Вітаю, шановна спортивна громада та люди, які просто цікавляться фітнесом. Тема сьогоднішнього відео – розминка. Для кого, чому, як її правильно виконувати та всі питання, які будуть розглянуті в цьому відео, ви зараз бачите на екрані. Я постараюсь зробити це відео максимально інформативним, тому приємного перегляду, переходимо до основної теми. Я часто помічаю, як люди, які тренуються самостійно, виконують розминку, і це мене іноді дуже сильно шокує. Перші розминаються вже під штангою, другі згадують шкільні часи та фізкультуру, де вони ретельно прокручували всі кінцівки тіла. Ну а треті, надивившись рілсів, беруть карімат, займають його на сорок хвилин та виконують терапевтичні вправи або лікувально-фізичну культуру. Хто ж з них правий? Давайте розбиратись і постараємось скласти образ ідеальної розминки. Насправді розминка – це специфічна частина тренування, та скласти універсальний її варіант майже неможливо. Але спираючись на наукові дані, які ви зараз бачите на екрані, можна скласти щось більш-менш дієве. Давайте розглянемо принципи, які, на мій погляд, будуть актуальні для кожного, хто прийшов в зал не просто посидіти, а, як то кажуть, потягати штангу. Перший принцип – підвищення температури тіла. І тут мова йде навіть не про загальне, а про локальне підвищення температури тих ділянок тіла, які будуть приймати участь у тренуванні. Так як наше тіло не повністю заповнене кров'ю, наш організм постійно переганяє її у ті ділянки тіла, які найбільш активні. Наша задача під час розминки – нагнати крові або збільшити кровообіг саме у ті м'язи та суглоби, які безпосередньо будуть підвержені навантаженням. Тобто ставати бігати на доріжку або на еліптичний тренажер на двадцять хвилин, обливаючись потом, розминатись, немає ніякого сенсу, якщо ви тренуєте, наприклад, руки або плечі, або верхню частину тіла. Це як віджиматися або підтягуватись, коли ви прийшли потренувати ноги. Це трохи нелогічно, правда? Тому переходимо до другого етапу, я думаю, тут все зрозуміло. Другий принцип вважаю одним з найважливіших, тому що тут ми будемо готувати наш опорно-руховий апарат до специфічних та підвищених навантаженнях, та саме спеціалізована розминка. Наприклад, сьогодні ти тренуєш грудні м'язи, і першою вправою в тебе буде жим штанги лежачи. Доцільним буде виконати вправи у фронтальній та горизонтальній площині, які і імітують жимовий рух. Такі вправи, як жим із резиною, віджимання від підлоги і всі вправи анатомічного відношення до грудного м'яза, який, до речі, має веєрну структуру, а тобто нам треба буде пропрацювати його під різними кутами. Також можна прогрівати окремі ділянки тіла, наприклад, біцепс, тріцепс, дельтовидні м'язи, грудні, які також приймають участь у виконанні вправи жим штанги лежачи. Також слід не забувати за антагоністів, які будуть стабілізувати вас. Можна виконати вправи, які ви бачите зараз на відео. Це збільшить потенціал робочих ваг за рахунок симетричної та стабільної роботи тіла. І третій принцип – психологічна готовність до тренування. Любителі гучно послухати музику перед наступаючим тренуванням помічали, що коли ти забув навушники вдома, тренування проходить досить сумно. А це все тому, що поки ти готуєшся до тренування та візуалізуєш, твоя нервова система піднімає гормони та нейромедіатори, переходить з парасимпатики в симпатичну нервову систему, яка готова виконувати свої основні дії.
Це, до речі, дуже легко перевірити, спробуй зжати свій кулак одразу після пробудження. Навряд чи в тебе вийде зробити це сильно. Але після сніданку, чашки кави і пару негативних новин з телевізора, кулак почав зжиматись набагато сильніше. Це і є робота твоєї нервової системи. По такому самому принципу вона готується до тренування. Четвертий принцип – не допускати закислення або чрезмірної втоми ще до початку основного тренування. Я, до речі, на це не раз попадався, там така тоненька межа, через яку досить легко переступити і перегрітись ще до початку тренування. Можливості нашого організму досить обмежені, і тому слід використовувати його ресурси максимально ефективно. І ось тепер, коли ми володіємо всією необхідною інформацією, можемо попробувати поскладати пазли і спробувати скласти образ ідеальної розминки саме під тебе. І перший пазл – три-п'ять хвилин низькоінтенсивного кардіо. Це трохи збільшить частоту серцевих скорочень, підготує серцево-судинну систему до основної роботи. Можна використовувати такі тренажери, як велотренажер або помірна ходьба на біговій доріжці під невисоким уклоном. Другий пазл – загальносуглобова розминка. Вона налаштує нашу нервову систему та покращить зв'язок між мозком та м'язами, підвищує швидкість нервових імпульсів, тим самим збільшує ефективність руху. Третій пазл – обрати вправи анатомічного відношення до основного руху. Про це ми вже поговорили, думаю, тут все зрозуміло. Четвертий пазл – застосування калістеніки. Робота з власною вагою навряд чи вас сильно замучає, але підготує всі необхідні механізми та м'язи до основної роботи. П'ятий та останній пазл – включення до розминки вправ, які дозволять запобігти травмам або забезпечать безпеку травмованому або слабкому регіону тіла. Наприклад, в контексті жиму лежачи, це можуть бути вправи, які зміцнюють ротаторну манжету плеча. Тепер, користуючись матеріалом, ти можеш спробувати скласти свою індивідуальну розминку, враховуючи особливості свого тіла. Тренуйся з розумом, використовуй час, відведений на тренування, максимально ефективно, гарно розминайся та бережи здоров'я. Успіху!